Вітаю, друзі! Олімпіада, зимова Олімпіада в Мілані Кортіно дві тисячі двадцять шостого року. Е, В даному відео я вирішив об'єднати дві програми з двох видів спорту. Це лижні перегони і біатлон. <clears throat> Об'єднує лише їх те, що і там, і там жіночі будуть змагання. Тому поговоримо про суботні перегони в біатлоні і в лижних гонках. Лижні гонки почнуться першими. Це жіноча естафета. чотири по сім з половиною. Лижні гонки, друзі. Дівчата будуть бігти, починаючи від тринадцятої години за київським часом чотирнадцятого лютого в суботу. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал, заряджаємо лайків, пишемо змістовні коментарі. Буду намагатися багато часу вашого не забирати, тому що в мене все готово, все записано. Я лише донесу до вас свою інформацію і запропоную свої варіанти, свої бачення, так як я це бачу на суботніх е, олімпійських перегонах. Отже, <clears throat> як я і сказав, спочатку ми подивимося ці чудові лижні гонки, а саме жіночу естафету чотири по сім з половиною. Чисто лижні перегони. Е, Котировки буків на цю естафету жіночу. <clears throat> Просто букмекери впевнені, що переможуть шведки. <clears throat> Я не скажу, що шведки, їх потрібно недооцінювати чи в такому плані. Ні. Але я трішки не погоджуюсь з такою прямо впевненістю. Я дивлюсь, чому я так кажу, друзі? Дивіться. На перемогу шведської четвірки у жінок в лижних перегонах в естафеті дають всього лише один сімнадцять. Ось я з цим розміром, з таким коефіцієнтом не згодний. Ну ще один тридцять п'ять, один і чотири, тут я можу погодитись. Так, шведки фаворитки, але це не означає, що вони сто відсотків виграють.
Далі дивіться, вже після шведок на лижних перегонах естафета жінки наступні ідуть з коефіцієнтом чотири і п'ять норвежки. Ось, розумієте, яка різниця? Шведки один сімнадцять, навіть один п'ятнадцять ви знайдете. А норвежки чотири і п'ять. <clears throat> І потім, після норвежок, взагалі прірва. Тому що наступні три команди, а це дівчата четвірка Сполучених Штатів Америки, Фінляндії і Німеччини. На них дають взагалі сорок один до одного. Розумієте, про що я? Ось настільки прірва між шведками, норвежками і всіми остальними. От тому, <clears throat> по-перше, я вважаю, що це жіноча естафета. Так, я розумію, лижі в Швеції – це святе. І в Норвегії в тому числі. Але щоб настільки різниця, ну це мене трошки обурило. А так, я погоджуюсь, що шведки і норвежки – це фаворитки. І я хочу взяти норвежок саме. Дівчат з Норвегії четвірку я беру як переможець естафети лижних перегон чотири по сім з половиною чотирнадцятого лютого в суботу о тринадцятій нуль нуль, нагадую, друзі. І я беру норвежок чотири і п'ять коефіцієнт. А тепер ми переходимо вже до біатлону. Тут спринт, індивідуальна програма спринт жінки сім з половиною кілометрів. Це одна з самих швидкоплинних гонок. сім з половиною кілометрів, це, можливо, навіть і півтори години не займе вся гонка повністю. Тут е, долають дистанцію там і за сорок хвилин, і за, ну, побачите самі. Тобто півтори години вистачить на всю гонку повністю, на всіх спортсменок. Отже, <clears throat> біатлон спринт. Жінки сім з половиною кілометрів. Початок гонки о п'ятнадцятій нуль нуль. І тут я бачу наступні котировки. Ви такі самі приблизно побачите у себе, де відкриєте лінію Б К.
Лу Жакмоно Лоран. Лоран, француженка, іде найголовнішою претенденткою. один п'ятнадцять взагалі. Бачите? Тут натякають, що вона повинна виграти цей спринт. Це питання, друзі. Далі. Джулія Сімон один двадцять п'ять. Франциска Прайс один і чотири. Ельвіра Еберг, одна з сестер, один чотири. Сюві Мінкенен, ну, зрозуміло, фінка, один сорок чотири. Марен Кіркіде один п'ятдесят п'ять. Ханна Еберг, друга сестра Еберг, один і п'ять. Легендарна красуня з Італії Доротея Віррер. Доротея Віррер оцінюється як в один шістдесят п'ять. Нагадую, скоріш за все, це буде остання зимова олімпіада в кар'єрі італійки легендарної. Осіан Мішлон один шістдесят п'ять так само. <clears throat> Магнусон, Анна Магнусон, ще одна шведка, один сімдесят п'ять. І що саме цікаво, цього разу в лінію попала наша і Христина Дмитренко. шістнадцять до одного. Але дивіться, друзі, я не одразу сказав, це я прочитав не коефіцієнти на перемогу, а коефіцієнти на попадання в першу десятку. Ось тому вони такі низькі, особливо на фавориток. Вибачаюсь. І я зараз буквально на ваших очах, ну не на ваших очах, а зараз в цей час, тому що я не рекламую ніяких, ви зрозуміли, ні контор, нічого, нічого не рекламую. Це заборонено. У нас, у нас заборонено, не знаю, що, що і як ви скажете. Дивіться, це з першого по десяте місце. Тобто в десятку попадають. І я вибрав двох. Я не знаю чому, попри відсутності успіхів у наших дівчат, я чомусь завжди слідкую за шведками, особливо за сестрами За сестрами Еберг, Ельвірою і Ханною. Я вважаю, що і Ельвіра, і Ханна повинні попасти в першу десятку. Це моя думка. <clears throat> Мало того, я ще навіть хочу спробувати взяти перемогу або Ельвіри, або Ханни Еберг взагалі в цій е, спринтерській жіночій гонці біатлону сім з половиною кілометрів. Таким чином, я думаю, ну, п'єдестал, подіум, тобто, е, візьме хтось із шведок по-любому в спринті біатлоні жіночому. Е, хотілося б, щоб там стояла і наша Дмитренко Христина, найкраща серед наших дівчат в спринті. Але мені здається, що якщо навіть Дмитренко потрапить в десятку, це буде неймовірне досягнення. І тому я окремо так, не добряче, а ну, більш-менш, щоб не було соромно, хочу зарядити, що Христина Дмитренко, наша україночка, все ж таки потрапить в десятку. шістнадцять до одного, друзі. Тут навіть якщо двадцяточку зарядити, двадцять гривень, буде також приємно, погодьтесь. Тому, хто зі мною, ставте лайк. Я буду вболівати, звісно, напряму, душою, серцем і кожною клітиночкою за Христину. Христина Дмитренко вперед. Українки наші вперед. Але якщо холоднокровно і як нейтральний прогнозист, то я скажу, що найбільше шансів, звісно, у француженок, у шведок і норвежок. Також фінки. Фінки останнім часом запалюють гонку також. Будемо дивитися, а я наостанок скажу. Беру Ельвіра Еберг, добряче заряджаю, в десятці один і чотири. Ханна Еберг в десятці по, по фінішу вже один і п'ять. Ну і, так як я сказав, Децл на Христину Дмитренко. шістнадцять до одного. Супер, просто е, мені подобається. Ну, і на всякий случай повторю, лижні Естафетні гонки, жінки, чисто лижні. чотири по сім з половиною перед цим. Це, звісно, Норвегія. чотири і п'ять. Четвірка Норвегії. Друзі, <clears throat> дякую. Перевіряю, чи це все, що я хотів. Так, так, це все. Ну, <clears throat> головне, тепер у мене виходить тут по е, спринту біатлон жінки сім з половиною кілометрів вболівати проти француженок. Я похвалив всіх, окрім француженок. Чогось, як правило, як по закону, як то кажуть, подлості, да? Чомусь така чуйка, що буде все навпаки. Але треба завжди вірити і сподіватись. І довіряти друзям, вірити в диво, вірити в дива, мріяти. Мріяти ні, ніхто ще не забороняв. І мрії, друзі, мають властивості збуватися. Пам'ятайте про це. Тим більше, я прогноз на ось ці два вида зимових Олімпійських ігор, лижні гонки і біатлон жіночий, естафета лижні гонки і спринт біатлон жіночий, я даю сьогодні в магічну дату. тринадцята п'ятниця. П'ятниця на тринадцяте. Не знаю, як для вас, можливо, для когось це якась дьявольська цифра чи дата. Можливо, взагалі хтось намагається взагалі нічого не думати і не робити, і не планувати. Я навпаки, я навіть шукаю, скільки разів за рік випадає п'ятниця тринадцяте. Так ось, друзі, кому цікаво, в цьому році, в дві тисячі двадцять шостому, таке буває дуже рідко, п'ятниця тринадцяте буде три рази. Це дуже рідко таке буває. Дивіться, лютий, п'ятниця тринадцяте, березень, наступний місяць, знов буде п'ятниця тринадцяте. І аж у листопаді буде п'ятниця тринадцяте. Тричі на рік. Друзі, я не знаю, особисто мені ніколи так не випадало, щоб п'ятницю тринадцятого не повезло. Взагалі, е, у мене найкращі такі приємні останні події були саме в п'ятницю тринадцятого. Тому я не кажу, що я народився тринадцятого, ні.
У мене ніхто в родині не народився в п'ятницю тринадцятого, але приємні новини я дуже часто отримую п'ятницю тринадцятого. І люблю е, щось створювати, навіть планувати п'ятницю тринадцятого. Ось я і спланував, і спрогнозував отакі результати. Поділився ними з вами, любі друзі. Дякую за підписку. Дякую за ваші неймовірні дорогоцінні лайки, вподобайки і змістовні коментарі. Хочете подякувати мені ви? Реквізити завжди знайдете в описі. Давайте все ж таки повболіваємо. До кінця не так далеко залишилося, до двадцять другого лютого, коли завершиться Олімпіада. А поки що жодної медалі у наших олімпійців немає. На жаль, давайте вболівати разом. Пишіть, за ким ви, можливо, індивідуально, особисто спостерігаєте і сподіваєтесь, що певні олімпійці принесуть нам медалі. Буде дуже цікаво почути. Я чекаю медалі все ж таки від когось або з біатлону, або з санного спорту, або з, ви не повірите, трамплин чи фрістайл, гірський зимовий фрістайл. Тому я не знаю, від кого ви очікуєте, і тому мені це цікаво. Хочу почути в коментарях, пишіть, друзі. Здоров'я, миру, щастя, любові та добра. До зустрічі, па-па!